Хто більше відповідає на питання, отримує крутий суперприз. Від наших друзів з компанії «Блискавка».
А його поділити можна?
Можна сразу віддати Феді тут.
Хто більше зіграв матчів за Карпати? Федецький чи Кополовець?
Кополовець, звісно.
Поки не понятно.
Все життя в Карпатах.
Я думаю, що я.
Правильно.
Про Карпати знаємо все. Ти не думаєш, що ми такі <laughs> валянки?
Останнє високе місце Карпат, яке було?
П'яте.
Правильно, ти швидше.
Федя, не спіши, Федя.
Самсон Годвін забив більше голів за Карпати, ніж Кополовець.
Ні.
Ні.
Ні. <laughs> Ні. Федя знає, що я багато забив.
5.
Ні, в тебе 8.
У мене 8.
В нього 6.
8, 0, 2 не засчитали.
Легіонера якої країни не було у Карпатах? Ізраїль, Португалія, Вірменія чи Перу?
Вірменія.
Вірменія.
Перу.
Ти не повторюй за мною.
Я можу думаю, списати в школі десь.
Лукас Перес не грав за якийсь з цих клубів: Арсенал, Депортіво, Барселона чи Вестгем?
Барселона.
Барселона.
Ну, швидше.
Федя, Федя, Федя.
Я в шоці. Мішаня почав дивитися футболом цікавитися. Я просто в шоці.
Давай приз, приз.
Захист від вологу та бруду. Блискавка. Це для спортивного взуття.
Для спортивного,
Да, якщо ось така погодка, як зараз, дезодорант для взуття.
Хорош, Федя. Хорош.
Оце очисник для взуття та підошви.
Це нам треба. Оце треба, пожалуйста. Так, чекай, чекай, Федю чуть потрем, потрем, потрем.
Нейтралізатор для запаху. Це якщо трошечки подванює, можна побризгати. Да.
Ти пішов десь на двіжувати, взяв в кишеньку, кинув.
А з промокодом SportArena 2025 ти отримаєш 10% знижки на всі продукти блискавки.